Недавно я оце собі сиділа і займалася ну дуже важливими справами. Проходила тест, який ти бог війни. І я Арес. І то капець. Бо цей мужчина, ну, дуже противний. І під словом «дуже» я маю на увазі дуже-дуже, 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 дуже, дуже. Тим більше, зважаючи на сучасні реалії, все виглядає так, що цей от голий пан проснувся і знову взявся за роботу. А відтак, я собі так думаю, нам би було корисно знати, з ким що ми потенційно можемо мати справу. Тому сьогодні поговоримо про його характер, його відносини з іншими богами. Чому він ходив оголеним, але в шоломі? Ексгібіціоніст в шолі. Ну і пороздумуємо, може він не такий вже аж поганий і з ним можна якось домовитись.
À ceux qui n'en ont pas.
Почнемо з того, що Арес, Арей, чи як в оригіналі Аріс, далеко не найулюбленіший бог у давніх греків. І воно й не дивно, ну бо за що його любити?
За прес.
Якщо воно якесь неадекватне, психоване, нестабільне, жорстоке і взагалі не має ні однієї приємної риси характеру. З першого погляду. Але, як то часто стається, перше враження буває оманливим. Тому, ну давайте трошки більше про нього дізнаємось, а може він насправді нормальний пацан? Син самого Зевса і Гери. Правда, Зевс його разів так, ну, мільйон хотів скинути в Тартар під підземне царство. Під підземне аж царство. О, хай сидить там і нікого не нервує. Але його зупиняло те, що це все-таки його син, і йому було жаль свою дитину заганяти в вічну темряву. Хоча Зевсове батьківство не доведено і не факт. Тому що в більш ранніх міфах Гера народила Аріса від прекрасної квіточки. Як? Ну, так. І вже є Аріс. Нам божественних зачать не поняти. Тим не менше, він ото якось з'явився на світ, виріс, і йому поручили управляти жорстокою кровопроливною війною. Звісно, назріває питання, чому так сталося? Чи то він з народження мав такий противний характер, що олімпійські боги вирішили, що він ідеально підходить для такої ролі? Ну або ж навпаки, він був такою душечкою-душечкою, а йому дали таку посаду і вже через неї той Арес сказився.
Очовину.
Ну але факт в тому, що цей мужчина любив битися заради самої бійки, не щоб там відновити якусь справедливість, не заради захисту, не заради навіть, щоб наказати когось. Ні, йому була цікава
Кров. Кишки. Хочу крові. Більше кишок.
Угу. Він мимо своєї любові до кишок, крові і мертвих людських тіл ще й любив красти людський скот.
Uh-oh.
Нащо? Не знаю. Але, ну що вже дивуватися. До речі, в нього ще й були коні, яких він, ймовірніше за все, теж в когось стирив. І назвав він тих коней собі під стать. Полум'я, шум, жах і блиск. Геніально! Не менш геніальним було і його вбрання. Воно взагалі не перешкоджало битися, а в ньому можна було максимально вільно рухатись. Ну, бо його не було. Він ходив голий весь час. Але шолом, спис і щит завжди носив з собою, як міру безпеки. О. Ну і аби всім було зрозуміло, що перед ними бог війни, а не якийсь там рандомний вуйко з парку, який думає, що всім ну прямо дуже цікаво дивитися на його дзвіночки. Хоча Арес міг собі таке дозволити, тому що він був, ну, симпатичний шолі. Але, як на мене, ну, гора м'язів і відносно молодий вік не означає, що ти можеш розгулювати голяка і в шоломі. Проте, цілком ймовірно, що це у нього була така ходовочка, така от воєнна стратегія. Налякати всіх вже здалеку, щоб всі бачили, хто то <laughs> і що він вартий.
О, Арес пішов.
От. Ну бо, повторюся, він був максимально агресивний і кровожерливий, так що особисто брав участь майже у всіх тих конфліктах, які провокував. Ну, по приколу йому таке було. І, до речі, його синам Деймосу і Фобосу теж передалися такі риси характеру батька. І тому вони оце, як цеплятка за квочкою, всюди за ним ходили. Всюди, то я маю на увазі на всі війни. І благо, що тільки двоє таких злих вийшло, тому що дітей в Ареса, коротше, дофіга. От. Коли ж він тільки воювати встиг, ага? І то тільки зафіксовані. А ще разом з ними, ну, Аресом, Деймосом і Фобосом, на війни ходила і Еріда, богиня сварок і розбрату, чи розбрату, і Еньйо, богиня, яка сіє вбивства. Але заради справедливості Арес не тільки провокував жорстокі битви, а потім брав у них участь. Ні, він ще й любив жінок. Хоча ви то, певне, вже й самі поняли по списку з його 50 зафіксованих дітей. Ну, ми, звісно, не будемо пхати свого носа в чужі відносини, але одну історійку з його особистого життя можна послухати, тому що, ну, вона і так вже всім відома і її вже всі знають, то не секрет. Одного разу бог війни вирішив, що йому подобається Афродіта. Став її задаровувати подарунками і там компліментами, там ля-ля-ля.
І Афродіта, довго не думаючи, та й в силу того, що вона богиня кохання, хлинула в його обійми, віддалася йому неодноразово. Ну і що з того? Та, в принципі, нічого. Просто Афродіта була заміжня за Гефестом, богом ковальства, у якого були золоті руки, але не надто симпатичне лице. Але його вигляд нам не важливий, на відміну від золотих рук, бо за допомогою них він зробив таку штуку, за допомогою якої опозорив тих горе-коханців на весь Олімп. Діло було так. Якимось чином Гефест взнав, що Афродіта зраджує йому з Аресом, і в нього в голові виник план. Він пішов до себе в кузню і виковав там такі тоненькі сітку. Коротше, він там виковав якусь дуже тоненьку, але міцну сітку-пастку, назвемо це так. І що? І вона була такою міцною, що з неї ніхто би не зміг вибратись. Але до того була тоншою за павутинку, що ні людське, ні божественне око побачити її не могло би. Золоті руки. І оту штуку він розмістив у себе вдома на ліжку, а сам демонстративно поїхав на Лемнос. Острів такий. Гефест з дому, а Арес вже тут як тут. Там хі-хі-ха-ха з Афродітою пішли в спальню, туди-сюди, і сіті хоп, і замкнулися, а вибратися з них неможливо. Гомер так обше писав, що в тих сітях неможливо було навіть членом поворухнути. Такі вони були тісні й міцні. Гефест приїжджає додому, бачить оцю картину маслом, і як ви думаєте, що? Він починає скликати всіх богів до себе в гості, хай на ото подивляться чудо. І всім богам то було дуже смішно, вони дуже ржали. Гефест взагалі хотів навічно їх ото так лишити, раз вони в такому захваті один від одного. Але Посейдон вмовив його відпустити любовничків і поручився за Ареса. Якого милого він то зробив, то інша історія. І як тільки ті двоє звільнилися, то побігли хто куди. Арес у Франкію, а Афродита на Пафос. Також той самий Гомер в Іліаді розказує ще дещо про нашого головного героя. Але також нічого доброго. Тому що він, як грецький бог, у війні греків проти Трої, прийняв сторону Трої. Ну, бо вони йому більше сподобалися. Бо вони були більш агресивні. О. І за отаку от фігню Афіна Паллада його назвала тупим і навіженним. І ще там пару ласкавих про нього сказала. І, до речі, саме вона, оця Афіна, могла поставити цього вискочку на місце не раз. І аби ви ще краще розуміли, що то за один, то під час тієї Троянської війни, коли Арес воював проти рідного народу, проти рідних богів, і Афіна його поранила за допомогою Діомеда, то він взяв і пішов жалітися на неї Зевсові.
Ти, я все татові розкажу.
Давай. Ну, коротше,
Про підлість, ірраціональність, жорстокість, імпульсивність, агресивність і кровожерливість цього пана
можна говорити хоч до завтра, але були в нього і хороші риси. Він завжди заступався за своїх дітей. Щоправда, завжди то були бійки з морем крові, ну але як вмів. Арес сміливий і досягає своїх цілей. Ну, щоправда, основною його ціллю в житті то було тіло, мертве тіло його ворога, і бажано роздерти. Ним же ж. Ну, ще є позитивне, з часом він таки одягнувся, що вже добре. То чи все-таки можна з ним якось домовитись? Якщо ви не Афродіта, то дуже сумніваюсь. То, може, його можна якось вбити, щоб на землі отакого не було, що він творить. Два рази його поранив Геракл, раз Діомед. Ну і ще там парканайцять раз його штрикали списами і ну, цими ножами, мечами. І інші, і люди, і боги, да? І йому хоч би що, ну, поплакав, зажили рани, та й все. Бо він безсмертний. Так що? От, власне, через все оце, що було розказано, він багатьом давнім грекам, ну, не дуже подобався. І мені він теж обше не подобається, ну бо в моїй душі не відгукується така дика і нестримна кровожерлива агресія. Тому я взагалі не розумію, чому я в тому чудо-тесті на 8 питань вийшла тим Аресом. Якби мене взяли на посаду бога війни, то я би грала вдовгу. Вдовгу, вдовгу я би була богом партизанської війни. Там би підпалила, там би що ще не робила, там дамбу розбила, там отруточки підсипала. А не вбивала би всіх підряд і тішилася з того, що під моїми ногами крові до колін. А що на такій посаді би робив ти?